Неділя, 6 серпня. В ефірі 11 каналу підсумковий випуск. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Відроджують зруйноване війною. Тільки за липень у Нікополі відбудували 14 пошкоджених дахів. Це приватні будинки. В умовах постійного російського терору незламні комунальники працюють без вихідних. Як триває відновлення Нікополя, дивіться далі в сюжеті наших кореспондентів.
Чую, один приход і рядом другий. Виходить, з двох сторон, ну а як, или з двох гармат.
Був не вдома, але добре чув, як російські терористи бомбили його хату. Пан Микола згадує, у той день із дружиною вирушили за водою на пункт видачі. Це їх і врятувало.
Вікна всі повилітали. І одна ось сюди прийшла, а друга туди в огород там розбила. Короче.
Каже, комунальники відреагували дуже швидко. Ремонт розпочали за декілька днів після удару. Безкоштовно.
Ну, зараз хлопці допомагають, роблять хорошо.
Вже відновили пробиті стіни, заклали цеглою вікна на випадок майбутніх обстрілів. На ремонт одного даху треба близько тижня. Робітники кажуть, працюють без вихідних. Втім, на втому не скаржаться. Єдине, що заважає – постійні атаки окупантів.
Тільки на кришу залізли, гупнули, злізли. А так, все є, матеріали обезпечують міська рада, ну, все дають, гроші платять вовремя.
Від початку повномасштабного вторгнення комунальники нарахували понад 3,5 тисячі прильотів по будинках місцевих. Допомогу надали усім.
Шифер, ОСБ, місто само закупає, у нас є резервний фонд. Кожному видаються матеріали, ті, хто не можуть самостійно відремонтуватися і потім чекати оплати, не оплати, а повернення з держави. Місто ремонт проводить такі ремонти.
Щоправда, коли руйнування надто великі, комунальники не беруться відбудовувати, бо спершу треба розробити проєктну документацію. Нині в Нікополі 12 будинків чекають на капітальний ремонт.
Ми зараз працюємо з головами ОСББ, тому що вони як власники і співвласники, вони повинні розробити за допомогою міської влади, за допомогою виділених коштів. Вони розробляють проекти, і ми ці проекти направляємо на фонди, на всіх, хто може нам дати допомогу цим будинкам відновити. Тобто це або перебудування цілого під'їзду, або це заміна даху повністю.
Тільки на ремонт пошкоджених минулоріч будинків з міського бюджету виділили 10 мільйонів гривень. Владислав Авдієнко, Анна Целуйко, Ігор Силко. Новини 11 каналу.
Відновлення після ракетних атак в Україні відремонтували практично всі підприємства теплової генерації, які росіяни намагались знищити восени та взимку. Про це повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. А з понад 700 об'єктів теплопостачання відновили майже 65%. Бронь на поховання онлайн. У Дніпрі запустили електронну систему резервування місць на кладовищі. Поки вона працює у тестовому режимі, у міськраді пояснюють, така послуга потрібна, аби побороти корупцію в ритуальних службах. Як працює нова система та чи є вже перші замовники? Дивіться в сюжеті.
8,5 тисяч гривень, аби підзахоронити поряд із родичами. Понад 50 за окреме місце. Стільки нині доводиться платити на міських кладовищах. В обласній прокуратурі наголошують, такі ціни – спосіб ритуальників нажитися на чужій біді. На гарячому спіймали 8 працівників похоронного бюро.
Користуючись емоційним станом родичів померлих, службовці навмисно підвищували дійсну вартість ритуальних послуг. За поховання одного померлого учасники схеми вимагали сплатити до 50 тисяч гривень, тоді як офіційна сума платежу становить 3,5 тисячі гривень. У випадку відмови громадян сплачувати таку суму, керівник цвинтаря безпідставно відмовляв у наданні послуг з організації поховання померлих.
Зі свавіллям на одному з міських кладовищ зіштовхнувся дніпрянин Денис. Розповідає, декілька років тому ховав матір. За всі послуги сплатив завчасно. Втім, вже у день захоронення працівники кладовища стали вимагати ще грошей.
Поставили перед тим фактом, що, в принципі, якщо їм не доплатити, то вони прямо так під небом залишають тіло. Причому, ну, зрозуміло, що ці люди не оті качки з 90-х, да, це просто якісь, ну, на вигляд, маргінали, з якими точно можна було з'ясувати свої права. Це безперечно. Проте, знову ж таки, не хочеться, тому що це твоє останнє прощання з близькою людиною, все ж таки, це мати була.
Щоб такі випадки не повторювалися, у міській раді розробили сервіс, який дозволяє бронювати місця на кладовищі онлайн. Поки система працює у тестовому режимі, вона, зазначають чиновники, знизить вплив людського фактору. Аби скористатися послугою, треба зайти на сайт ritual.dniprorada.gov.ua. Далі обрати вільне місце на кладовищі, внести дані померлої людини та родича, який займається похованням, підтвердити бронювання та отримати квитанцію на сплату послуг. Розрахуватися можна на сайті протягом 15 хвилин або у відділенні банку впродовж півгодини. Є поховання коштує 2605 гривень. До цієї вартості входить тільки ділянка на цвинтарі. Інші ритуальні послуги за окрему плату. Розробники системи пояснюють, замовити місце на майбутнє нині не можна.
Після того, як ви вже оплатили, наприклад, онлайн, то у вас діє ця квитанція 5 діб. Тобто, якщо ви не звернулися до комунального підприємства ритуальної служби, то через 5 діб ця бронь згорає, а кошти залишаються в бюджеті міста.
За одну добу, кажуть у міській раді, для замовлення доступні тільки 20 місць. Пояснюють, саме стільки людей у середньому щодня ховають у Дніпрі. Тим, хто не зможе самотужки розібратися із онлайн-системою, допомагатимуть у центрах надання адміністративних послуг.
Він приходить з свідоцтвом про смерть, з документами, якщо в нього є документи померлого, або і свої треба мати при собі. І ми заповнюємо заявку, бронюємо йому місце на кладовище, видаємо в кінці реквізити для сплати, і він з цією квитанцією йде, сплачує, і потім звертається до комунального підприємства ритуальних послуг, і там вони заключають договір.
Послуга, запевняють чиновники, унікальна для України. У Дніпрі система єПоховання нині діє тільки на одному кладовищі – у Новокодацькому районі. Згодом обіцяють, її дію розширять і на інші цвинтарі Дніпра. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Купують електроплити, аби якось харчуватися. Мешканці квартир одного з будинків Кам'янського вже майже тиждень сидять без газу. Запевняють, вимкнули його без попередження та без причини. Люди щодня штурмують газовиків та намагаються вирішити проблему, однак марно. Чому припинили постачання та головне, коли його відновлять? Дивіться далі.
Вже майже тиждень в оселі пана Сергія немає газопостачання. Відімкнули його по всьому стояку. А це 9 квартир. Пенсіонер каже, прилаштовується до незручності та виживає як може.
Хорошо, що в мене є мультиварка. Я один живу, тому я как би обходжусь. Ну, це ж не діло. Сухомятка. Ну, хорошо, що зараз літо, можна якось обійтись.
Щодня мешканці буквально обривають телефони газовиків в надії, що ті виправлять ситуацію. Чому відключили газ та ще й без попередження, люди не розуміють. Кажуть, боргів не мають і навіть попри відсутність блакитного палива планують сплачувати рахунки. Одна з версій, яку висунули людям аварійники, це незаконне встановлення обладнання в одній з квартир.
Старушка, вона незаконно щось підключилася. Чи газ підключила. Не знаю, ми теж до неї добратися не можемо. Дивимося, чи світ вечором горить, щоб до неї зразу прибігти. Світ не горить, вона, видно, теж тут не живе. А вона із-за неї нас відключили, бо нарушення якесь у неї.
Мешканці будинку жаліються, бо не знають, до кого бігти по допомогу. Їх, кажуть, кинули на призволяще. У будинку проживають і чимало переселенців. Приміром, пан Олександр, який 1,5 роки тому у Кам'янському знайшов прихисток. Чоловік запевняє, навіть попри негаразди у рідній Авдіївці їм жодного разу не вимикали газ.
Я з таким зіткнувся вперше. Для мене це взагалі дико, будемо говорити. В одній країні живемо, а Якби я міг сам включити газ, я б до них і не звертався.
Газовики ж пояснюють, комунікації перекрили через виток газу. Виявляється, тиждень тому на гарячу лінію звернувся мешканець будинку, який і запросив аварійну бригаду. Відновити постачання, кажуть інженери, зможуть тільки після ремонтних робіт, які має забезпечити власник будинку.
Для того, щоб виконати ремонтні роботи, то власник будинку, це ОСББ або ЖКХ, укладає угоди на технічне обслуговування та ремонт. Такі технічні угоди можна укладати з організаціями, які мають на це дозвіл. Це не якась окрема квартира, це внутрішній газопровід, який має відношення до багатоповерхового будинку.
Тільки но внутрішньобудинкові мережі відремонтують, газ обіцяють включити того ж дня або наступного. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Аби не залишитися без світла, навіть викликала поліцію. У Дніпрі розгорівся конфлікт у садовому товаристві. Його жителька каже, їй погрожують відрізати електроенергію, бо вона відмовляється платити за новим тарифом по 3,15. Звідки така ціна і що радять робити юристи? Айміна Арнаут розбиралася.
Ганна мешкає у садовому товаристві. Переймається, може залишитися без електрики. З літа голова господарства оголосив про новий тариф – 3 гривні 15 копійок. Та платити таку суму жінка не згодна.
Ми сказали, ми платити по 3,15 не відмовляємося. Ми будемо платити 2,64 по закону або 2,94, так як раніше ми платили. Він сказав, я у вас світло по такій ціні не приймаю, я вам відрубаю світло.
Через відсутність світла, каже, у родині найбільше постраждає її син, бо не зможе нормально навчатись.
Готуємося до першого класу, 7 рочків нам.
Однак як допомогти дитині, не знає. Голові садового товариства Ганна не довіряє. Мовляв, той збирає з людей більше грошей, аніж має бути насправді.
Ніяких документів немає, ніякого договору немає. Ми не знаємо, чого ми відталкуємося. Ніяких платіжок ми нічого не бачимо. Вони не розглашають. Як вони сказали, ми не можемо його роздавати першому попавшому. Те, що ми тут проживаємо, це нічого.
Аби дізнатися правду, жінка вже й викликала поліцію.
Ми до нього пішли, він чи заховався, чи він втік. Ну не було ні його, ні машини.
Нам вдалося зв'язатися із головою товариства. У телефонній розмові Віктор пояснив, у червні компанія постачальника підняла тариф. Тепер він по 2,64. Утім, господарство збирає більшу суму, щоб покривати нестачі та побутові витрати.
Получається, актив вирішив підняти ціну на 3,15. Це узгоджено з людьми 99%.
Людьми. Так, і актив передав всі документи мені, і я узгодив і також відписався в Вайбері, що ціна буде така.
У таких випадках, радять юристи, мешканці можуть змінити ситуацію лише на загальних зборах. Для цього треба, аби за зменшення суми проголосувала більшість людей. Айміна Арнаут, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Додаткові винагороди військовим, повернення податків на довоєнний рівень, а ще скасування виплат для деяких переселенців та оплата через термінал лише з мобільним номером. З 1 серпня в Україні чимало змін. Більше про них розкаже наша Катерина Нічик. Її дайджест далі.
Плюс 6 тисяч гривень додатково до основної зарплати. Такі виплати від 1 серпня отримуватимуть строковики. Відповідний законопроєкт ухвалили у Верховній Раді. Також по 2350 гривень отримуватимуть курсанти вищих навчальних військових закладів. А бійці, які мають інструкторський або керівний стаж, отримуватимуть від 15 до 30 тисяч гривень залежно від кваліфікації. Також окремим категоріям військових виплачуватимуть по 100 тисяч гривень.
Дуже чітка градація, а саме, безумовно, 100 тисяч гривень будуть получати військовослужбовці, які виконують безпосередньо завдання в районах проведення бойових дій. 100 тисяч також будуть отримувати поранені військовослужбовці, які перебувають в відпустці. До речі, це новий вид відпустки, відпустка по лікуванню в зв'язку з пораненням, які перебувають в полоні, безвісно відсутні, інтерновані, також будуть отримувати 100 тисяч.
Податки повертаються на довоєнний рівень. Від 1 серпня в Україні скасовують пільги для підприємців третьої категорії у розмірі 2% від суми доходу. А для першої і другої повертають необхідність сплачувати єдиний соціальний внесок, який від початку повномасштабної війни скасували. Для ФОПів, які працюють на тимчасово окупованих територіях та у зоні бойових дій, будуть пом'якшення. Вони зможуть сплачувати податки добровільно. Зміни торкнулися і внутрішньо переміщених осіб. Від 1 серпня грошей більше не отримуватимуть переселенці, які перебувають за кордоном понад 30 днів, повернулися з евакуації додому, засуджені за колабораціонізм чи перебувають за ґратами. А ще в Мінреінтеграції додають.
Змінюються тепер виплатні періоди. У нас було три виплатних періоди: 3, 13 і 23, то тепер буде 2, 15 і 28 кожного місяця. Тобто люди будуть отримувати або 15, або 28 числа.
А Національний банк посилює контроль за внесенням коштів на рахунки. Тепер, аби поповнити картку через термінал, необхідно буде ввести свій номер телефону, а потім підтвердити операцію одноразовим СМС. Тільки після цього кошти надійдуть на рахунок. Без паролю можна буде купити квитки на транспорт та заплатити за комірне. Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Нова українська назва замість старої проросійської. Вже до кінця серпня Новомосковськ перейменують. Назву для міста обиратимуть шляхом голосування. Про це повідомив міський голова Сергій Резнік. Запропонувати свій варіант може кожен охочий. Для цього створять робочу групу та проведуть громадські слухання. Із варіантів залишать три найпопулярніші серед містян, а потім на сесії міськради оберуть одну із них. Далі нову назву Новомосковська має затвердити Верховна Рада. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливу інформацію, звертайтесь на нашу гарячу лінію. Телефон зараз на ваших екранах і слідкуйте за 11 у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких.